Глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок. Російські пропагандисти раптово задумалися про наслідки, які чекають їх персонально після того, як Україна звільнить свої території та переможе у війні, яку розв'язав диктаторський режим Володимира Путіна. В ефірі однієї з програм топ-пропагандистка Ольга Скабєєва раптом усвідомила, що після поразки в Україні Росію чекають репарації, ізоляція, а кожного, хто підтримував війну та сприяв злочинному режиму Путіна, доведеться відповідати за свої вчинки. Ми не допускаємо, навіть вголос не вимовляємо, але якщо раптом щось відбудеться і наша країна не зможе перемогти, то претензії висунуть усім без винятку, незалежно від того, чи вони перебувають у межах РФ чи за межами РФ. Просто тих, хто за межами, відразу арештують, незалежно від того, чи є вони пособниками путінського режиму, чи просто поруч проходили, винними будемо усі, істерично заявила Скабєєва. Саме тому вона бачить єдиний вихід із ситуації – продовжувати бомбити Україну, бо на кону існування РФ та життя кожного її громадянина. Щоб без гаазьких трибуналів, відкриттів кримінальних проваджень, компенсацій, репарацій. Щоб нічого цього не було, потрібна така активізація бойових дій, так треба тиснути і давити, щоб вони зверталися до нас для перемир'я чи встановлення миру, заявила Скабєєва. Підкреслимо, у Росії пропагандисти почали говорити про військову поразку в Україні та персональну відповідальність за військові злочини. Вони використовують спеціальну маніпулятивну танку – індоктринація для ще більшого психологічного впливу на росіян. Про це 24 каналу розповів психолог Спартак Субота на прикладі слів російської пропагандистки Ольги Скабєєвої. На думку психолога, Скабєєва використала у своїй промові яскраву психологічну технологію. На російському телебаченні пропагандистка Скабєєва зробила акцент на тому, що в Україні треба всіх знищити, аби не платити репарації та не нести відповідальності за свої злочини. Якщо раптом щось відбудеться і наша країна, Росія, не зможе перемогти, то претензії висунуть усім без винятку. Винними будемо усі, щоб без гаазьких трибуналів, відкриття кримінальних проваджень, компенсацій, репарацій, щоб нічого цього не було, потрібна така активізація бойових дій. Так треба тиснути і давити, щоб вони зверталися до нас для перемовин і встановлення миру, істерично заявила Скабєєва. Психолог відзначив, що Скабєєва сказала: відповідати будемо всі, а не будуть всі. Вона розуміє, що є частиною путінського режиму, наголосив психолог. Субота пояснив, що така модель передачі інформації, яку використала Скабєєва, називається індоктринація. Це передача фундаментальних знань і вірувань у певному напрямку певної держави. Психолог наголосив, що індоктринація є обов'язковою частиною фашистського режиму. Психолог розповів, що в Україні немає такого явища, як індоктринація, бо коли українці сприймають інформацію, то можуть її інтерпретувати по-різному. Також можуть виражати себе у протестах та мають моделі поведінки, спрямовані на реалізацію свободи та народної волі. Натомість росіян індоктринація, вони кажуть наш народ, а не наші люди, бо народ у них безликий, сказав Субота. Окрім того, психолог відзначив у росіян таке явище, як дихотомія відповідальності, коли вони намагаються перекласти відповідальність за щось на всіх громадян. До зустрічі, глядачі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, а також обов'язково тисніть на дзвіночок.